Коли ваша дитина заробить перші кошти на морозиво, то зроби наступне. Перше. Перед тим, як він встигне лизнути своє морозиво, вихватіть його у нього і відкусіть 13%. Це буде прибутковий податок. Друге. Потім, коли дитина буде дивитися на вас з здивуванням, відкусіть ще 22%, потім 5%, а потім ще 3%. Фонд обов'язкового медичного страхування і фонд соціального страхування відповідно. І на додаток відкусіть ще 18%, і це буде ПДВ на саме морозиво. Після чого віддайте йому залишок морозива і поясніть, що так держава обходиться зі всіма грошима, які заробляє громадянин. І існує ще багато виплат і податків, які потрібно сплачувати з заробітної плати. Якщо це буде робити кожний батько, то є надія, що в країні виросте наступне покоління людей, які зрозуміють, що у держави немає своїх коштів, є тільки гроші своїх платників податків. І що платники податків не просто можуть, а повинні слідкувати, як державні чиновники тратять їх кошти. Це були слова Маргарет Тетчер. Якщо ти не слідкуєш за моїм каналом, то, можливо, в майбутньому ти вже мене взагалі не побачиш. Но якщо ти підписаний, вітаю, ти розумово ростеш кожного дня.